Сплошну перетинаю, поспішаю на зустріч братів. Пам'ятаю, до школи кожну неділю визивали батьків. У вчителів були окремі збори тільки на червоні ручки, бо всю пасту залишали у мене в щоденнику, сучки, yeah. Погано вчився, бля, ну а як тут по-іншому? Поки всі по книгам були, я вже був трохи на нішеві. Десь намагався пролізти, десь крутанутись трохи на темі. Бля, якщо згадати, це були такі тупі схеми. Але, як показує досвід, головне — це бажання і практика. Йти по життю в одного або рух тримати разом із братиком. На зв'язку пацани старші, увечері колективна зустріч, обмовили напрямок руху і перетнем воду і круче. Зараз приїду додому, зганяти треба до свого залу. Тренуйтесь потроху, щоб сало з боків ваше не свисало. І зрозумійте в житті, що просто так вам нічого не буде. Роби, що робиш, справедливо, казали старші люди. Yeah. А як ти саме зрозумієш успіх? Це пачки грошей на столі або сталеві друзі, щоб радо десь біля двора, або щоб час сім'єю. Хоча не буду тиску, розбирайтесь самі в темі.